Друзі, сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найсміливіших альтернативних теорій в історії. Уявіть собі, що глобальний потоп стався не тисячі років тому, а всього лише 200-300 років назад. Ця гіпотеза кардинально змінює наше розуміння недавнього минулого людства та геологічних процесів. Якщо ви вперше на нашому каналі, обов'язково підпишіться та поставте лайк цьому відео. Автори цієї теорії стверджують, що катастрофа відбулася між кінцем XVIII та серединою XIX століття. Це означає, що наші прапрадіди могли бути свідками найбільшої катастрофи в історії цивілізації. Перші докази цієї теорії криються в самій мові та культурі того часу. Слово «допотопний» у літературі XVIII та XIX століть мало зовсім інше значення. Письменники того часу використовували цей термін для позначення недавнього минулого, а не давніх епох. У творах Пушкіна, Гоголя та інших класиків допотопними називали речі, які існували буквально кілька десятиліть тому. Це дивна лінгвістична особливість, яка може вказувати на реальні події в пам'яті людей. Напишіть у коментарях, чи зустрічали ви подібні згадки у класичній літературі вашої країни. Геологічні аномалії представляють найбільш переконливі докази цієї революційної теорії про недавній потоп. По всій Європі та Росії археологи постійно виявляють перші поверхи старовинних будівель, засипаних багатометровими шарами ґрунту. У Санкт-Петербурзі палаци XVIII століття мають засипані перші поверхи товщиною до 3 метрів. Подібні аномалії спостерігаються в Москві, Києві, Варшаві та десятках інших європейських міст того періоду.
Офіційна археологія пояснює це природним накопиченням культурних шарів протягом століть. Однак швидкість такого накопичення викликає серйозні питання у дослідників альтернативної історії сьогодні. За стандартними розрахунками, 3 метри культурного шару повинні накопичуватися протягом тисячі, 1500 років. Але будівлі, про які йдеться, були споруджені лише 200-300 років тому назад. Це означає, що швидкість накопичення була в 5-10 разів вищою за нормальну. Єдине логічне пояснення такої аномалії – масштабна гідрологічна катастрофа з наносами мулу та піску. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк.
Зникнення старовікових лісів представляє ще одну загадкову аномалію в європейській історії останніх століть. Історичні карти XVI-XVII століть показують величезні лісові масиви по всій Європі та Росії. Ці ліси мали вік у кілька тисяч років та займали мільйони гектарів площі. Однак на картах XIX століття більшість цих лісів просто зникає без пояснень. Офіційна історія пояснює це вирубкою для потреб промисловості та сільського господарства. Проте математичні розрахунки показують неможливість такої швидкої вирубки технологіями того часу. Для знищення мільйонів гектарів старовікового лісу потрібні були б десятки мільйонів працівників протягом століть. Населення Європи та Росії у XVIII столітті було недостатнім для такої колосальної роботи. Крім того, транспортування деревини з віддалених районів було технічно неможливим тими засобами. Альтернативне пояснення – ліси були знищені гігантською хвилею води
наносів під час глобального потопу.
Знахідки тропічної фауни у вічній мерзлоті Сибіру додають ваги теорії про недавню кліматичну катастрофу. Мамонти, носороги та інші теплолюбні тварини знаходяться у замерзлому стані з неперетравленою їжею. Їхні шлунки містять тропічні рослини, які не ростуть у Сибіру протягом тисяч років. Це вказує на швидке та раптове замерзання, яке сталося буквально за лічені години. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, що могло спричинити таке швидке замерзання величезних територій? Аналіз льодових кернів з Гренландії та Антарктиди показує кліматичні аномалії кінця XVIII століття. У цей період відбулося різке похолодання, яке тривало кілька десятиліть поспіль. Температури впали на 5-10 градусів нижче звичайного рівня по всій планеті одночасно. Урожаї зернових культур скоротилися вдвічі, що призвело до голоду в багатьох країнах. Офіційна наука пояснює це виверженням вулкану Лакі в Ісландії у 1783 році. Однак масштаб кліматичних змін значно перевищує можливий вплив одного вулканічного виверження на планету. Подібні кліматичні катастрофи могли бути наслідком зміщення земної осі або зіткнення з космічним тілом.
Деякі дослідники пропонують теорію про падіння великого астероїда або комети в океан. Така подія могла спричинити гігантські цунамі висотою в сотні метрів по всіх континентах. Водночас вона пояснила б різке похолодання через пил та пар у атмосфері. Архітектурні аномалії в містах того періоду також підтверджують теорію про недавню водну катастрофу. Багато будівель мають характерні сліди водної ерозії на висоті 15-20 метрів від землі. Ці сліди не можуть бути результатом звичайних повеней, які піднімаються максимум на кілька метрів. Крім того, в підвалах старовинних будівель часто знаходять морські відкладення та скам'янілості. Такі знахідки вказують на тривале перебування суші під водою протягом кількох місяців або років. Історичні хроніки кінця XVIII століття містять дивні згадки про великі води та потопи. Літописці того часу описують аномальні зливи, які тривали місяцями без перерви по всій Європі. Рівень річок піднімався на десятки метрів вище звичайного, затоплюючи величезні території назавжди. Ці описи різко контрастують з більш пізніми джерелами, які згадують лише звичайні сезонні повені. Поділіться у коментарях, чи знаєте ви подібні згадки у історичних джерелах вашого регіону. Демографічні дані також підтверджують теорію про масштабну катастрофу наприкінці XVIII століття в Європі. Населення багатьох країн різко скоротилося на 20-30% протягом кількох десятиліть поспіль. Офіційна історія пояснює це епідеміями, війнами та голодом того періоду в регіоні. Однак синхронність демографічного спаду в різних країнах вказує на єдину глобальну причину катастрофи. Крім того, відновлення населення відбувалося дивним чином через масову міграцію з невідомих джерел. Картографічні аномалії представляють ще один аргумент на користь теорії про недавній глобальний потоп. Карти XVII століття показують береги континентів, які суттєво відрізняються від сучасних обрисів.
Багато островів та півостровів зникли з карт XIX століття без жодних пояснень істориків. Водночас з'явилися нові географічні об'єкти, які раніше не існували на жодних картах. Така швидка зміна географії можлива лише внаслідок глобальної катастрофи з перерозподілом водних мас. Технологічні регреси в багатьох галузях також можуть вказувати на втрату знань під час катастрофи. Якість будівництва та ремесел у XIX столітті часто поступалася зразкам попередніх епох значно. Секрети виробництва деяких матеріалів та технологій були втрачені назавжди після кінця XVIII століття. Це може свідчити про загибель носіїв знань та руйнування центрів ремесел під час потопу. Відновлення технологій відбувалося поступово протягом усього XIX століття в різних країнах світу. Таким чином, теорія про глобальний потоп кінця XVIII століття має під собою серйозні підстави. Геологічні аномалії, кліматичні зміни, демографічні спади та культурні особливості того періоду складаються в єдину картину. Можливо, наша цивілізація пережила найбільшу катастрофу в історії всього кілька століть тому. Ця подія могла кардинально змінити географію планети та хід людської історії назавжди в цілому. Звичайно, офіційна наука поки не готова визнати таку радикальну ревізію хронології та геології. Однак накопичення аномальних фактів змушує все більше дослідників переглядати традиційні погляди на недавнє минуле. Можливо, найближчими роками ми отримаємо остаточні докази цієї революційної теорії про глобальний потоп. А поки що кожен з нас може зробити власні висновки на основі представлених фактів. Обов'язково підпишіться на наш канал «Архіви минулого», поставте лайк цьому
відео та напишіть розгорнутий коментар. Поділіться своїми думками про те, які висновки ви робите з цієї неймовірної історії.